Привітик, вітання з Відня. Якщо ви думаєте, що Відень – це тільки Хофбург, собор Святого Штефана і опечальна капуцинів і пам'ятник Марії Терезії, це не так. Відень він величезний, Відень він цікавий. І ми зараз знаходимося в передмісті Відня, тому що саме тут ми заселяємося в готель. І якщо це рекламники преміального рівня, то так, це luxury рівня готелі з батлерами, це особистою прислугою, із неймовірним рівнем харчування, номерів і так далі. В автобусних турах туристичних все набагато простіше. Але ви знаєте, коли ти не очікуєш нічого і вмієш отримати задоволення від чого, що тобі дарує доля, то і сприйняття абсолютно інакше. Зараз вам покажу те, що я побачила за ці пару хвилин. У нас є 15 хвилин до поселення, поки інша група, яка також подорожує з компанією Eurotrips, розселиться. Тут поруч супермаркет, я все вам покажу, те, що я бачу. Це ж цікаво, правда ж? Давайте. Оце наш готель. Так, зараз зайдемо всередину. Харіат. Бачите, він такий модерний, абсолютно все сучасно. Ми поки що в холі. Чекаємо розселення. Я думаю, що тут буде сніданок. Саме тут. Це автобус нашої паралельної групи. Ось тут супермаркет. І ми з вами також туди зайдемо. А поки що прогуляємось цим райончиком. Я хочу звернути увагу, бачите, як чистенько, це ж Австрія. Подивіться, які розумні будиночки. Вони не величезного формату, але дуже затишні. Ось такий сніжок засніжило, супермаркет все поруч. І підемо прогуляємось. Цього дня, після Нового року, 2 січня 2025 року. Австрія, передмістя Відню. І що ми бачимо? Неймовірна кірха. Хьофінграссе, вулички, ще один готель. На вулицях нікого немає, від слова зовсім, хоча зараз друга година. Тихенько, спокійненько. Я не люблю, коли так прям, ну, так, коли ти там 30 хвилин, то окей. А так же ж хочеться привіт-привіт. І ось цей храм. Бачите, як він розташований, так, що прямо з вулиці ти туди потрапив. Дуже класно. А я буду рухатись в сторону супермаркету, тому що часу катма, і хочу вам показати, і цінники подивитися, і купити собі в дорогу. Там хлібчик, намазанку, водичку, ну, щось те, що потрібно, тому що на це вже часу не буде. Буду вам по ходу розповідати. Отже, ми заселяємося в готель о 2-й годині.
О 2:10 наш лайнер. І те абсолютно поруч, тому за все дякую. Бачите, такий готельчик. От. І в четвертій ми їдемо на тут десь поруч метро, і ми їдемо з пересадками на метро до пам'ятника Марії Терезі, де зазвичай починаються всі екскурсії. Це буде пішохідна екскурсія, яка буде тривати, ми о 6 почнемо, тобто це вже буде ніч-ніч, а це буде нічний Відень. Інша якість зйомки, фотографій, але ж як є, за все дякуємо. І прогулянка біля Хофбургу, біля усіх знакових місць, біля оперного театру, але не Фельнер і Гельнер будував оперний театр. Фельнер і Гельнер у Відні будували Фольксфети, народний театр. Це дві великі різниці. А от Одеський оперний будував ательє Фельнера і Гельнера. Ось супермаркет. Потім ще буде одна додаткова екскурсія, особисто в мене буде прогулянка вечірнім нічним Віднем, центр якого досить непогано знаю. Так що, якщо буде натхнення, буду показувати. Тим часом ми заходимо до супермаркету і робимо моніторинг. Це аптека. Ну, теж цікаво. А ось і супермаркет. Ну, от супермаркет. Дівчатка вже поділилися зі мною тим, що купили, і зараз я також буду дивитись. Йогурти. Ну, в Австрії ціни прийнятні. Ну, давайте по ходу п'єси. Виноград 3 євро, 3 на 4, 120. Наша ціна. Мандаринки трошки дорожче. Ну, пляшечки з водою то таке, різні олії. Кава, щось тут наші дівчатка обирають. Кава різна. Юліус Мейн. Шоколадки. Ну, от Рітер Спорт. 2 євро, 80 гривень. Наша ціна, ну, навіть дешевше. Хлібчик. Це те, що мені треба, шампунька. Абсолютно все демократично. Слухайте, я, напевно, вже буду закінчувати цю зйомку, тому що мені треба щось купувати. Як завжди, знаєте, я в косий голос зараз дивлюсь, скільки часу у нас. У мене півгодини. Для мене півгодини — це дуже багато. Ну що, щось я тоді покажу. Так, якісь йогурти, ось такі величезні, 2,5 євро, 100 гривень. Так, щось там наші дівчатка вибирають. Цікавесенькі. Сирочки. Коротше, після Франції good. Sehr good. <laughs> Ну що, до нових зустрічей. Оглядовий репортаж вам зробила, а далі буде. До побачення. Вітання з Відня.